Е, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, це Stardew Valley. Ми продовжуємо грати. Так, по-перше, в мене тут я побачу письмо. Що вони від мене хочуть? Покажіть, як забрати? Я, як взяти? А, все. А, я не розумію. Так, я щось тупий і не можу це перекласти, тому перекладач. А, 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 тут мені пропонують. Так, окей. А ще одне? У, Вілі, тут, по-перше, попереднє письмо, там просто написали про те, що можу завітати в магазин і подаватися рюкзаки, що дуже важливо, що дуже непогано. І ще тут написав Вілі, що він повернувся з рибалки, і я можу до нього зайти. В принципі, взяти у... Так, ні, по-перше, врожай полити. Врожайчик. Зрозуміло, всі свої речі тут лишив. Дай лейку. Вперед. Все. Це є. І побіжали займатися іншими справами. По-перше, біжимо в магазинчик. У, я бачу квітку. Плюс квіточка. І тебе бачу. Плюс лік. Так, мені потрібен магазинчик. Магазинчик. Піперс. Пір... Пірес. Коротше, я не знаю, як це правильно. З дев'яти ранку починається працювати. Так, окей. Тоді можна збігати. Блін, а на пірсі тоді, напевно, і чувачка. Так, давайте далеко тоді не будемо оббігати, просто повернусь додому, попрацюю на полі. І потім повернусь. Хоча вже восьма. Ну, коротше, я там поприбираю трохи, потім як тільки настане дев'ята, побіжу. Ось як мінімум ось цей квадратик приберу. Вперед. Так, ну це почистив, залишив собі мало енергії. Так, все це скидаю. І побіжав за бекпаком, тому що backpack мені точно зайвий не буде. Рюкзак. Наплічник. Називайте як хочете. Але він зайвим точно не буде нам. І потім підемо рибалку. На залишився енергію можна порибалити десь, спробувати. Пірес, привіт. О, привіт. По-перше, з тобою привітатись. Мару, перший раз тебе бачу, і це прикольно. Скільки нам ще познайомитись треба? У, тобі beach, introduction, так, сімдесят вісім людей. Getting started. А, це треба просто паршіп зібрати і тут. А, до п'яти вечора прийти е, на beach, на пляж. Так, доброго вечора. Мені сказали, що у вас є... Є, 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 є. Бекпаки. Де? Там мені казали бекпаки, чи я не в той магазин зайшов. А, ось backpack. За дві тисячі. Ось це саме про нього казали backpack upgrade, двадцять чотири слота. дві тисячі. Це, напевно, не так багато, але в нас п'ятсот сорок чотири. Але це потім непогано буде плюсом. Ну, окей, тоді побіжали просто в, на пляж. Ой, давайте ось ці. Як мен-, я трохи дивно себе, Джес, привіт. Трохи, трохи дивно себе відчуваю, коли просто підходжу вітатись до дітей. Так, мені треба з купою людей, людей привітатися, але до дітей підходити, я, я ж, я ж не педофіл якийсь. О! О, одразу касцена. Привіт, Вілі. Вілі тебе звати, якщо я пам'ятаю правильно. Ахой.
Зерсон. Коротше, він мене привітав. Так, він радий, що хтось е, новий, да-да-да, в місті. Ну, давай. А, він все ще намагається відпочити від е, місяця, проведеного в морі. Так, це був великий улов, я слово haul перекладав. І він продав багато хорошої риби. О, і в ітогі він назбирав на купівлю нової удочки. А, і він віддає мені свою стару удочку, просто тому що йому лінь викидувати, судячи за все, і він просто віддає. Знакомі ситуації. Так, для нього там важливо, щоб рибалили і так далі, і він щось про магазин написав. У, удочка, в мене є удочка. Прекрасно. Да-да. Я отримав о, бамбукову удочку. Так. Давайте порибалимо, чому ні? Тут у долині добра вода, всі види риб тут водяться, він сказав. Так, і він сказав, що його магазин відкритий зараз, і я можу купити наживку. І щось. Ще щось. А, також він купить все, що ми спіймаємо. А, яка в мене жахлива англійська. А, якщо воно пахне, воно продається. Так, дякую. Ну все, дайте мені, дай, все, все, я зрозумів, я зрозумів. Касцена, давай, давай, давай. Все, я можу? О, так, у мене ж наживки нема. Я ж нічого не спіймаю, так? Можна, поч... <laughs> Можна спробувати почекати, може просто якась дерев'яшка зачепиться за удочку. О, справді? А, нічого. Так, слухай, fish, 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 fish. Ой, я не хотів, я хотів зайти. Доброго вечора. Давай мені... Я не бачу тут, бачу тут якусь наживку. Може без наживки все ж таки? Може, я просто глупий? Ну-ка, давайте. Почекаю щось. Так, я щось там декілька разів я пропустив. Давай, наново. Ні, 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 давай подалі спробую закинути. Ось так. Може, так краще буде ловитись? Скоріше за все так. Давайте. О, є, я зрозумів. Ні-ні. Ой, як тут. А, я, я зрозумів, як ловити. Це треба, типу, тримати. Я тримаю. Я тримаю. Ні, ну куди ти опускаєшся? Окей, я не тренуюсь. Перша рибка є. У, сардіна. Кайф. Давай, опа. Кидаймо. Я зрозумів. Зараз будемо ловити. На залишившуюся енергію. А, зараз останній раз ловимо і все. Тому що в мене просто енергії більше нема. Ну, ось за мною можете побачити ось тут. О, ні! Пропустив. Так, треба дуже уважним бути. Є, ні. О, окуляри. Прикольно. Давай ще раз. Енергія, здається, ще є. Але все, це останній раз ми кидаємо і далі я йду додому. Тому що енергія закінчується. Ай, блін, я пропустив, окей. Я, мені здалося. Ну, побіжав додому спати. Що ще робити? Що ще тут робити? Можна ракушки позбирати, до речі. Я на це енергію буду витрачати? Ой, ні. Ракушка, лакушка. Підіймаємось. Ну, я знаю, що тут потім можна буде розчистити. А, ні. Я думав, сюди можна буде потім шлях розчистити. Можливо, я поплутав з іншою грою якось. Ну що, я зараз просто ліворуч. Я кудись не туди вийду. О, привіт! Привітатись. Доброго вечора. О, hi, it's a good to see to you again. А, він знову радий мене бачити, значить, він мене до цього бачив. Значить, пішов він куди подалі.
Скільки мені? двадцять вісім ще лишилось. Ой, точніше, там дев'ять людей. З дев'ятью привітати. Де мені ще дев'ять людей знайти? Може, в шахту, скоріш за все, можна потім піти. Подивимося, я хочу сьогодні порибалити. Так, ну що ж, спати. Та ну я не хотів, я випадково кинув. Не. Давай ось так беру удочку. Так, все, вперед. Спати, спати. Так. Ну, блін, енергії не вистачає на день. Так, доброго ранку. О, а тепер я нормально виспався? Тому що, напевно, я всю ніч спав, а не як минулий раз. Дощик, я не... я можу не поливати нічого. Кайф. Я хочу просто всю енергію витратити на рибалку. Просто всю енергію. Чи зможу я рибалити в своєму ставочку ось цьому, щоб нікуди не йти? Ну, слухайте, удочка закинулась. О! Ой, що це таке? Broken сі ді, поломаний сі ді. Прикольно. Є? Знову. О, намокша газета. В цьому є прикол взагалі? Мені здається, я тут нічого не впів... Давайте, якщо я зараз не ловлю рибу, а просто якусь знову фігню спіймаю, йдемо звідси. Що, може, ставок почистимо? Таким чином. Ну, так, це просто палка, я зрозумів. Вони мені натякають, щоб я йшов звідси. Ну, давайте, бувайте тоді. Повертаємось на пляжик. Слухайте, а тут річка. Може, не обов'язково на пляж йти? Давайте на річці спробуємо зловити. Єп. Оу, так, тут е, саме рибка. А, у сенсі так складно? Так, зачекайте, давайте ще раз. Вона в мене зірвалась. Я привчусь, я привчусь. О, <laughs> далі, дякую, водорослі. Ну, я зато я знаю, що тут рибка точно. Єп. А, да, Broken сі ді. Може, все ж таки не... Давайте, якщо я зараз знову щось не рибку буде, то просто підемо на пірс знову. Єп. Да, дякую. О, бачу камішок. Що це таке? А, мушлі. Непогано. Дуже непогано, я б навіть сказав. Вперед. Ліп. О, тут одразу рибка. Ні. Ні, я тримаю. Ну, блін, якого біса? Ну ні. А, вона зірвалась. Тут щось складно було. Так, давайте ще я натренуюсь. Я буду ловити рибку, мені байдуже, я натренуюсь. Ну, я просто мені подобається рибалити. О, хід, знову, давай. Ну чого ти? Окей. Вона тримається внизу. Ну, я ж намагаюсь. Ну, не... Я намагаюсь. Ну, блін, ммм, який жах. Чого так складно? Може, через те, що дощ, через те, що погана погода. Я не здамся, я не здаюсь. В цій грі мене ніхто не торпить в розвитку. Я можу просто займатися риболовлею, хоч всю гру просто ось так постояти на пірсі. О! Ну, давай, давай, давай. Може, ти так спіймаєшся? Ну, блін, мені складно, що так складно? Ну, блін, це що за бред? Давайте ще раз. Може, справді через дощик? Якщо знову не вийде, я просто піду чистити о, свій участок. Ну, мені неприємно. Мені неприємно. О, хід. Ну, поки що просто внизу, дякую. Пощастило. З цією рибкою пощастило. Дякую. Що це? Herring десять in. А можна в кілограмах, будь ласка? Куди ти кудись не туди дивишся? За скільки продати можна тут? Опа. Ой, це що? О, jelly. Я не розумію, що це. Sea jelly. О, о, вісімдесят вісім енергії, тридцять дев'ять heals.
І плюс один fishing, плюс один к навички риболовства. Прикольно. Я не здамся рибалити в цій серії. Мені цікаво, за скільки це все можна продати. Ну, типу, скільки там дві. Ой, все, я цю рибу не спіймаю. Я прям одразу відчуваю, що я її не спіймаю. Да, просто. Ну, зараз подивимось, за скільки їх можна продавати. І, можливо, я так на рюкзак назбираю навіть собі. О, водорослі, дякую. Пішли. Ой, це якісь круті. О, це морські водорослі. Щось таке. Ой, я не хотів туди кидати. Все, пішли. Доброго вечора. А за скільки ти? За тридцятку. Мюслю за тридцятку і рибку за тридцятку. А, да. Бувай. Єдину рибку, яку зміг спіймати, він за тридцятку купив. Ну, окей, я не здамся. Я не здаюсь. Не сьогодні. Він навіть водорослі не купив. Я ж можу просто потім в той в ту скриньку кинути і все продати. Не напряму ж. Ну, це якась... Це рибка, яку я теоретично зможу спіймати. Блін, а в мене краще виходить, слухайте. Ну давай. Ні, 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 ні. Давай, давай, давай. Є, прекрасно. Ти хто такий? Серйозно? О, це срібний херінг. Це херінг звичайний, це херінг срібний. А ну-ка, покажи ціни. Ой, та я не хотів кидати. Доброго вечора. Цей? За тридцять сім. Серйозно. Бувай. Але думаю, через скриньку там ще дешевше буде. Ну, зараз подивимось. Якщо одна і та ж сама ціна буде, то не бачу різниці. О, є. Ой, непогано рибка. Скоріше за все, просто херінг буде. Занадто неактивно. О, ні, анчоус. Це перший, перший раз спіймав анчоус. Та ну я не хотів кидати, я просто хочу. Я завжди плутаю нажимати праву кнопку, бо ще просто за тридцятку коштує. Хоча ні, слухайте, я сотку заробив. За сьогодні я сотку заробив, чисто спіймавши три рибки, враховуючи те, скільки в мене зірвалось, і враховуючи те, що я тільки зараз більш-менш натренувався, щоб ловити. Це прекрасно, насправді кажучи. Опа, хід. Це також якась легка проста рибка. Вона не сильно дергається. Ой, прекрасно. Може ж всі такі будуть. Да, да. А, сардіна ще от так. Проблема в тому, що я вимушений зараз продавати. На і мюслю, і тебе, і тебе, і тебе, і тебе. Ой, сімсот одинадцять, не слухайте, а не, непогано, мені подобається. Да, я вирішив не продавати поломані сі ді і намокший newspaper в газету, а вирішив продавати рибку. Ну, це все одно продавати. Все одно. А так я, типу, вимушений це робити. Ой, як хорошо. Ні, не падай. Все так хорошо, ми ж так хорошо дружили. Ой, як прекрасно. Ні, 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 все ж було. Я тебе не. Я тебе спіймаю. Ні, я тебе не спіймаю. Або спіймаю. Ну не падай. Є, фух, я заспіймав. Що це таке? Херінг, всього херінг, ти знущаєшся. Я думав, це зараз щось круте буду, враховуючи те, скільки часу я на нього витратив. Дякую. О, пока. Віллі пішов додому. А, ну він до п'ятої працює. Це я фігачу двадцять чотири на сім просто. О, <laughs> так, дякую. О, ні, я не хотів. А ну-ка, якщо я так слабко, слабо кину, що буде? О, хіт, все одно хіт. Ой, слухайте, я більш-менш натренувався. Ну, я розумію, що все одно жахливо все роблю, але більш-менш.
Є, спіймав. Це що? Це сардіна. Ну, нічого, нічого прекрасного. Ну, прям занадто прекрасного. Ой. А, я пропустив рибку. О! <laughs> О, паличка. О, дякую. Завжди мріяв спіймати паличку. О! Дякую. О! О! Нормально. Ого, яка шустра. Ну, ні, я не хочу. А, це щось було прикольне, напевно. Але воно прям одразу полетіло вгору, я просто не зміг підлаштуватись навіть. Ну, все, це остання рибка. А, остання нічого. Зараз, ось це зараз остання рибка. А, коротше, все, йду додому. Йду спати. Мені ще йти далеко. Є якийсь прямий прохід. Я ж пам'ятаю, що був. Я або шизік, або був. Тик, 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 як він бігає, тик, тик. Тик, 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 тик. І. Ой, я не хотів. А, я можу просто кинути. Давайте подивимось, за скільки ми продамо це. Ось тебе. На, тримай водорослі всі. Тебе. Всі палички. І подивимось, скільки я на цьому зароблю. Спати. Спати. Yes. Так, показуйте. У, плюс один е, рівень фішинга. А, день три, farming нуль, та-та-та. Я заробив сімдесят сім. Ого, двісті дев'яносто ця штука коштувала. І сімдесят сім на рибі. Так, цю рибу я за тридцять сім продав, цю за сорок. Вигідніше через свою коробку. А, а ось це все по нулям продавав. А нащо? Це просто сміття? Ну, прикольно. Я б міг збирати це сміття чисто по приколу. Ой, в мене тут тепер тисяча є, ще тисяча, і в мене буде backpack. Так, ну що ж, поки що на цьому ми закінчимо це відео. Дякую всім, хто його подивився. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, спонсорки на ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Не забувайте. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!